Як відноситись до ворогів? Чим заспокоїти свою душу в час війни, в час страждань, навіть тоді, коли це просто страждання не пов'язані з війною? Як полюбити своїх ворогів? Як полюбити тих, хто вчинив мені зло? По якій причині там стріляють і бомблять, а в нас цього майже немає? І сьогоднішня тема називається «Любов, що зупиняє війну» або ж «Євангеліє під час війни». І перед розбором самого тексту скажу наступне. Біблія говорить в загальному, що хоча світом править зло, але Бог, він над злом. В світі не йде боротьба між Богом і дияволом. Диявол для Бога – це ніщо. Бог на троні, він править, і все, що робить Бог, це точно в ціль. Да, він ненавидить зло, і він покарає його в пеклі. Але все одно в момент страждань Бог не перестає бути на троні. Книга Йова – це доказ цього. І один автор якось написав: в книзі Йова диявол не тільки вчинив зло в його житті з божественного дозволу, але всі його дії послужили досягненню божественних намірів. Диявол був використаний Богом для втілення Божого плану в життя Йова. Бог, він на троні, навіть під час страждань. І немає нічого, що може відбутися саме собою. Якось я почув таку фразу від свого друга. Ваше серце, щоб стукнути ще раз, питає дозволу у Бога. Тобто він був і він є владикою. І це дуже важливо зрозуміти перед нашою темою. І ось тепер перейдемо до самого тексту. Це найвідоміший вірш Біблії Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І цей текст дасть нам сьогодні три характеристики любові, яка зупиняє війну. І перша характеристика любові – це любов, яка направлена до ворогів. Написано, так бо Бог полюбив світ. І, друзі, Божа любов до світу – це, це Божа любов саме до ворогів, а не до невинних і добрих людей. Подивіться на статус людини до її увірування. Римлянам п'ять десять. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Друзі, без Бога до увірування ми ставили себе на місце Бога, центр всього свого життя. Егоїзм і гордість – ось два правителі. Ось король і королева, за яких ми віддавали все. І ці король і королева, вони давали нам накази воювати проти наших ближніх. Наша найголовніша заповідь була «Возлюби самого себе всім своїм серцем, всією своєю душою, всім своїм розумом». А друзі, що стосовно добрих справ, то знаємо, що розбійники можуть горою стояти один за одного і робити добро один одному.
Але навіть так вони все одно залишаються в бунті проти закону. І точно так само і навіть і добрі наші вчинки до увірування. Вони не переставали робити нас бунтарями проти Бога. І дивіться, яка реакція Бога на це. Колосянам три, п'ять, сім. Умертвлюйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних, точніше, з оригіналу на синів непокорності. Ви самі нещодавно поводилися так само, коли жили в тому. Тобто, по справедливості Бог не зобов'язаний нас спасати. Творіння, яке збунтувалося проти Бога, чекало пекло, чекав Божий гнів. Але Бог все одно нас полюбив, своїх ворогів. Бог полюбив нас всупереч тому, якими ми були. Ми були повністю спорченими. Все наше єство, вся наша сутність, вчинки, бажання, все це кричало проти того, що Бог він нас любив. І ми не хотіли Божої любові і прощення. І ось тепер, коли ми це розуміємо і згадуємо, то це те, що дає нам змінити своє відношення до ворогів. Якось я почув про вислів однієї жінки. І вона сказала: в своєму житті я цілувала тільки двох чоловіків. Перший – це мій чоловік, а другий – це вбивця мого чоловіка. І, друзі, це може тільки зробити Бог. І саме Євангеліє, тобто саме добра звістка про спасіння Христом, це та сила, яка дала здатність цій жінці простити свого ворога. І це те, що дає здатність любити нам, наших ворогів. Бог спас нас, бунтарів. Потім Він усиновив нас, зробив одним цілим із собою, найціннішим зі всього, що існує. Ось це Євангеліє робить любов до ворогів нашим боргом. І також це та любов, яка зупиняє війну взагалі в будь-яких стосунках, на роботі чи в сім'ї. З ким зараз у вас є ворожнеча? Євангеліє, тобто звістка про Ісуса Христа, це те, що здатне дати вам любити тих людей, з якими ви ворогуєте або які проявляють ненависть до вас. Адже Бог полюбив вас, своїх ворогів. Тому любов, що зупиняє війну, друзі, це любов, яка направлена до ворогів. Але Божа любов, вона набагато більш масштабніша, ніж навіть те, що ми тільки що сказали. І вона виражається також і в наступному. Тому друге, що є в тексті, це можна назвати так. Любов, що зупиняє війну, це любов, яка йде на страждання. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого.
І дивіться, Отець і Син – це одне єдине ціле. І до створення світу Отець і Син та й вся трійця, вони знаходяться в ідеальних стосунках. І так буде завжди, і було завжди. І ці відносини, друзі, вони були наповнені, наповнені божественною насолодою, любов'ю і радістю. Це була неймовірна близькість і краса. Текст, який трохи відкриває нам занавісу цих стосунків, це Івана сімнадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся, що бачили славу мою, яку дав ти мені. Бо ти полюбив мене перше з закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я. І пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я твоє їм об'явив й об'являтиму, що любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. І ми приведемо зараз один факт про відносини Отця і Сина. Наприклад, чи знали ви, що все те, що було створено, було створено як результат любові Отця до свого Сина? Подивіться на Колосянам один, п'ятнадцять, шістнадцять. Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння. Бо все, як на небі, так і на землі, видиме й невидиме, трони і держави, правителі і влада, все пройшло через нього і було створене для нього. В даному тексті написано, що все було створено для Христа. І дивіться, як один автор прокоментував це. Саме надлишок любові Отця до Сина спонукало його до створення. І саме творіння стало даром Отця для свого Сина. Але тепер Бог йде на найгірше для себе, щоб зробити найкраще для бунтарів. Безкінечність в минулому Бог Отець виливав свою любов на Сина і створив все існуюче для Нього. Але тепер замість любові Отцю потрібно вилити на свого єдиного улюбленого Сина весь свій святий гнів. В Римлянам п'ять дев'ять написано: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані». Тобто Христом, ніби як щитом, ми спаслись від справедливого Божого гніву за наш гріх і бунт. На хресті Ісус пережив ад всередині. І на хресті Бог пішов взагалі на нерівний обмін. Він віддав Сина за бунтарів. Згадайте зараз, хто є вашою найціннішою людиною, і уявіть наступне. Були люди, в яких ви вклали всю свою душу. Ви робили їм тільки добро, ви роками вкладали в них свої фінанси, зусилля, любов і так далі. Але вони збунтувались проти вас і почали робити вам одне лише зло. І це постійно. Вони зненавиділи вас. І ось заради цих людей, щоб бути в мирі з ними, вам потрібно вбити своїми ж руками найціннішу людину.
Навіть коли тільки пробуєш уявити, це просто бере жах. Хай це допоможе нам більше зрозуміти жертовність і страждання Бога через свою любов до нас. Тому, коли ми страждаємо і відчуваємо на собі наслідки війни, або страждаємо через якісь особисті обставини життя, Бог нас розуміє. А от ми ніколи не зрозуміємо Бога і Його страждань, бо Божі страждання були незрівняно більші, ніж наші. Бог добровільно захотів стати найбільшим мучеником. Тепер ми не можемо сказати, що Бог не знає, що таке страждання і несправедливі страждання. Прийшовши на світ, Бог розділив біль разом із нами. Але при цьому всьому, через свою любов до нас, Бог ніколи не пожалкував і не пожалкує про свої страждання. Ось так Він любить нас. І це те, що дає нам сили переносити земні біди. В цьому контексті пам'ятаємо, що для віруючих людей всі страждання, які допускає Бог, це все заради того, щоб наші стосунки з Ним стали кращими. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його. двадцять восьмий вірш говорить, що все на добро для віруючих людей. А двадцять дев'ятий вірш показує, що це за добро. Це не комфортне тихе життя, а наше уподібнення в характер Христа. І тепер, коли я розумію, що Бог страждав заради близькості зі мною, то тепер і я готовий страждати і переносити земні біди і проблеми, щоб вони зблизили мене з Богом. Тобто зробили мене все більш схожим на Ісуса Христа. Друзі, чи жаліємо ми про те, що маємо страждання? І чи хотіли б ми змінити сценарій свого життя? І якщо ми маємо ропот і постійний відчай, то це показує, що ми жалкуємо про свої страждання і не сильно хочемо ставати в них схожими на Христа. Це те, що бачу я особисто в собі, і те, в чому дійсно каюсь. Але, друзі, в Бога достатньо любові до нас, щоб усвідомлено і добровільно страждати заради близькості з нами. А чи достатньо у нас любові до Бога, щоб страждати заради близькості з Ним? Тобто в бідах ставати все більш схожим на Христа? Наше бажання зближуватись з Богом настільки велике, що ми навіть не жаліємо про всі біди, які Бог допускає в нашому житті. Особисто для мене це є докором. Тому тільки тоді, коли ми розуміємо ось цей аспект Євангелія, то ми преклоняємось перед волею Бога і кажемо: Ти страждав заради мене?
Тому я готовий вірно переносити проблеми заради тебе. Бо моє бажання серця – це близькість з тобою. Отож, Бог розуміє нас в наших стражданнях. Він це робив саме заради близькості з нами. І цим дав нам приклад, щоб і ми взаємно були готові на це. Тому це друге. Любов, що зупиняє війну, це любов, яка йде на страждання. Далі третє, друзі, любов, що зупиняє війну, що в даному тексті, це любов, яка дарує спасіння віруючому. Далі написано в Івана три шістнадцять, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І перше, що означає, що Бог дарує спасіння для віруючого, це спасіння через віру. Бо написано, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. В Римлянам три двадцять вісім написано: отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Ми спасаємось не своїми праведними вчинками, ми спасаємось даром через віру. Віра – це лише канал, по якому передається безкоштовний подарунок спасіння. Але саме спасіння, воно дарується і дарується тільки через віру. Суть спасіння не в тому, щоб скористатись Богом як продавцем життя на небесах за ціною праведного життя на землі. Повторю, суть спасіння не в тому, щоб скористатись Богом як продавцем життя на небесах за ціною праведного життя на землі. Тому формула віра плюс вчинки дорівнює спасіння, вона є просто єретичною. Правильно буде, якщо ми скажемо, віра дорівнює спасіння плюс вчинки. Тобто, коли людина увірувала, саме ось тоді вона отримала спасіння даром. І саме ось тоді, як результат, після цього її життя і вчинки змінюються. Тому перестаньмо пробувати купити безцінний дар вічного життя. Адже ми банкроти. І за цей дар вже повністю заплачено Христом. Спасати себе своїм християнським життям – це все одно, що банкроту пробувати викупити найцінніші компанії світу. Тому проявляємо послуг Богові не для того, щоб стати достойними небес. Проявляємо послуг Богові, адже Він вже зробив нас достойними небес. Отож, спасіння – це дар через віру. Але люди, маючи богослів'я, основане на власній праведності, коли почалась війна, вони почали думати і говорити наступне. От там, де стріляють і бомблять міста, там просто мало віруючих. Через це там таке відбувається. Я знаю, як один пастор сказав, що от у нас в Вінницькій області все добре, бо тут багато віруючих. Хоча це, ну, зовсім не так. А от в Маріуполі, в такому-то місті багато наркоманів, алкоголіків, тому там таке робиться.
І це просто жах, я не знаю, як можна було до цього дійти. Але я розумію, що це наслідок законницького мислення, де праведність людини основана на її заслугах і вчинках, за що повинен її нагородити Бог добрим життям і благословенним життям. Запам'ятаємо, що сказав Сперджен. Все, що не пекло, це благодать. Тобто єдине, на що дійсно ми заслужили, це пекло. А от все, що не пекло, це благодать, тобто Божий незаслужений подарунок. Тому мир над головою – це тільки Божий подарунок. Наші справи тут ні до чого. Отож, друзі, як спасіння, так і мирне небо, воно дається даром не по нашим заслугам. Ні спасіння, ні мирного неба ми не заслужили і не заслужимо ніколи. Бо ми багато згрішаємо. Тому далі вже друге, що є в цьому пункті, це спасіння від вічної загибелі. Щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув. Дивіться, в Римлянам шість двадцять три написано: бо заплата за гріх – смерть. А що таке духовна смерть? Духовна смерть – це розділення з Богом. І це розділення веде нас до пекла, до вічного Божого справедливого покарання. І до війни ми з вами могли говорити. Як люблячий Бог може допустити існування пекла? Однак, коли ми побачили несправедливість в лице, яка безжалісно била нас, то ми сказали, Бог не був би справедливим, якби не було пекла. Істина про пекло, про справедливе покарання – це стримуючий фактор, який не дає з'їхати з глузду, коли ми переживаємо зло і несправедливість. Також істина про пекло не дає нам зацепеніти в нашій ненависті чи злості до ворогів, адже ми знаємо, що справедливість все одно настане. Але, як написано в цьому вірші, віруючий він не загине. Завдяки Христу віруючий ніколи не відчує на собі Божу справедливість. Завдяки Христу віруючі не прийдуть на суд. Віруючі прийдуть тільки на судилище, де буде вирішуватись ступінь їхньої нагороди на небесах. Але там не буде вирішуватись питання їхньої вічної участі. І жертва Христа – ось безсумнівна гарантія нашого спасіння. Ось чому кожен віруючий повинен мати стовідсоткову впевненість у спасінні. І останнє, що тут є, це спасіння для вічного життя. В кінці вірша написано, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. В контексті всієї Біблії вічне життя – це життя з Богом і для Бога. І віруючі мають вічне життя вже тут, на землі, але повністю скористаються ним після смерті. В Івана п'ять двадцять чотири написано: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя».
Наша вічність з Богом вже визначена. І це заспокоює нас під час духовних падінь або коли ми щось втрачаємо тут на землі. Особливо, коли війна забирає в нас щось цінне. Прочитаю одну цитату, це моя улюблена цитата. Що ж ви турбуєтесь про одяг? Я одягну вас в свою славу. Чому турбуєтесь про здоров'я? Я воскрешу вас із мертвих для вічного життя. Для чого переживаєте про гроші? Ви наслідуєте всю землю. Чому переживаєте, що комусь не сподобаєтесь? Вашим домом буде царство моєї любові. І це все завдяки Христу. Тому ми бачимо, що питання спасіння, воно повністю вирішене, і ми торжествуємо. Тому борімося не для того, щоб перемогти, а тому, що Він вже переміг. Тобто живімо новим життям, не для того, щоб заслужити Божу любов і місце на небесах, а тому, що ми вже безумовно улюблені Богом, і ми маємо абсолютну гарантію спасіння. Отож, друзі, як висновок, любов, що зупиняє війну, це любов, яка направлена до ворогів. Це любов, яка йде на страждання. І це любов, яка дарує віруючому спасіння. Спасіння через віру, спасіння від загибелі, спасіння для вічного життя. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і діліться цим відео з друзями.